Прийшов на ринок України. Сорт має назву Максус. Дуже вдале поєднання до цього. Жоден сорт, який є на ринку України, не мав такого вдалого поєднання. Це ранньостиглість і високий вміст протеїну. Цей сорт може формувати протеїн на рівні 44% на суху речовину. І знову ж таки, завдяки цьому вдалому поєднанню ми маємо якісний, дуже ранній білок. Дуже часто при реалізації сої ви знаєте, що рання соя, як правило, вона все-таки має більшу вартість. Тут ми маємо більшу вартість як за рахунок більш раннього урожаю, так і за рахунок високого вмісту білку.
А какое число у нее ПСПХ?
2400. І чому я вам її показую? Дивіться, з того боку ми маємо 2500, 2400. Тут візуально цю різницю якраз ці 100 одиниць маємо. Знову говорячи про цей сорт, ми бачимо, що цей сорт має зараз, назвемо це орієнтовно невелике полягання. Точно таке саме полягання мав сорт інший, більш ранньостиглий.
Хто це? Точно таке, Максус.
Але зараз, коли вона починає скидати листя, вона просто піднімається.
Ну, я позавчора бастою зробили його.
І ми дійдемо до наступного сорту, і ми це побачимо. Говорити знову ж таки про цей ранній сорт і про потенціал його урожайності я не буду. Це сорт нішовий, це раннє збирання, це попередник під посів озимих культур, це високий білок. Зрозуміло, 5 тонн він не сформує. Потенціал його урожайності 3,2 тонни з гектара – це те, що реально було досягнуто на цей день.
Густота.
Знов вся густота 550 тисяч.
Масса тысячи семян.
Маса тисячі сім'ян у нього десь виходить в районі 180-190 грам.
А первый?
По першому, по кофу 190-200. І знову ж таки, для чого? Дивіться, ми дуже часто називаємо Crop Head Units, теплові одиниці канадійські. Для чого це зроблено? Дивіться, знову ж таки, для порівняння. Посередині ми маємо сорт, який має 2400. Перший сорт має кофу, має 2500. І якщо ми говоримо про цей сорт, цей сорт має назву Корюс. Корюс – це канадійська назва, українська назва Хорол. Сорт, який має 2550 теплових одиниць. Знову ж, ця різниця між тими сортами, вона окомірно зараз видна. Чим відрізняється сорт? Знову ж таки, сорт, який високобілковий. Ми бачимо продовження високобілкової групи 2400, це 2550. Може сформувати білок на рівні 45%. По стеблистові ви бачите, що він